Доброго дня.
А скажіть відразу, от з практики сімейного лікаря, з якими наслідками самолікування після порад ШІ ви стикаєтесь найчастіше? От від затягування звернення до лікаря чи до неправильного прийому ліків?
Е, Насправді найчастіше це гіпердіагностика. Тобто люди е, дають е, запитання штучному інтелекту, е, що ж їм е, пошукати у себе, як знайти причину того чи іншого стану. Відповідно, приходять до лікаря вже з таким стосом і списком е, обстежень, діагнозів, е, результатів ем ер те, ка те, що е, абсолютно є безглуздим і непотрібним. Е, Людина витратила багато часу, не менше коштів, а в результаті ми ставимо простий логічний діагноз, для якого не були вони потрібні. Ну і, звичайно, дуже важливим є те, що люди часто втрачають дорогоцінний час. Тобто вони довіряють штучному інтелекту, і він їх веде таким діагностичним пошуком, який абсолютно не потрібен саме для цієї конкретної людини. І в результаті, коли приходять, на жаль, ми вже ем, гасимо пожежу, замість того, щоби не допустити до неї.
А от де головна тут небезпека криється? От в неточних відповідях, в затягуванні часу, чи в тому, що люди сприймають ШІ як другу думку замість лікаря?
Насправді так. Люди асоціюють штучний інтелект із медичним працівником. Тобто із медиком, який може ставити діагнози, лікувати, направляти, а це не тотожні речі. Ми маємо розуміти, що штучний інтелект – це дуже корисний додаток з інформаційною метою. Так? Це свого роду таке зібрання, де можна щось знайти, поцікавитися, яким чином перебігає це захворювання, але не довіряти йому своє здоров'я та життя, тому що воно є найдорожче, що у вас є. І лише медик з освітою може проаналізувати конкретно ваш випадок, розуміти ваш діагноз і як він перебігає у вас, тому що в медицині не існує таких точних розрахунків, як у математиці або іншій науці. Тут абсолютно потрібно покладатися на досвід, логіку і ті медичні знання, які кооперує у своїй голові медик.
А чи є якісь симптоми, з якими категорично не можна звертатися до ШІ, а потрібно от, негайно в лікарню до лікаря?
Є. Насамперед, це так звані червоні прапорці. Найчастіше, в чому помиляється чат джі пі ті, це є діагностика інфарктів, нестабільних стенокардій, коли люди вводять в пошуку такий симптом, як біль у грудях, так, не уточнюючи, скільки він триває, коли виник, що цій людині вже умовно п'ятдесят п'ять чи шістдесят років, тобто ШІ оперує лише тим, що ви внесли, і чим менше інформації ви надасте, тим простішу і найбільш статистично ймовірну відповідь він вам надасть.
Е, Тому дуже часто люди потрапляють у лікарню з наслідками вже перенесеного інсульту, інфаркту після такої діагностики чи умовного лікування. Е, Наступне, найбільш небезпечно, це звертатись за порадами е, до штучного інтелекту батькам, у яких є діти до року. Це категорично заборонено, тому що така дитина має бути оглянута виключно медиком очно, в маленькій кількості це може бути онлайн, якщо це ваш педіатр чи сімейний лікар, який добре знає дитину, і це стосується якихось рутинних запитань. Е, В інших випадках це не бажано. Ну і також, якщо ви все-таки, е, наприклад, це теж дуже часто, е, отримали результати обстежень, вони критичні, і замість того, щоб звертатись до лікаря якомога швидше, ви шукаєте е, такі підказки у штучному інтелекті, втрачаєте цей час і потрапляєте вже в критичному стані в лікарню.
Антибіотики, гормони, знеболювальні. От які групи препаратів найчастіше м- стають предметом небезпечних порад від штучного інтелекту і чому саме вони?
З мого досвіду, пацієнти найчастіше зверталися після некоректних призначень знеболювальних, особливо якщо людина до того вживає певний спектр ліків, так, це хронічно хворі люди, і штучний інтелект, не маючи е, надану такої інформації, які ліки ви вже берете, так, пропонує вам найбільш популярні е, представники із нестероїдних протизапальних, і таким чином е, пацієнти можуть потрапляти із кровотечами, шлунковими і іншими ускладненнями, коли ці ліки несумісні між собою. Е, Наступне, він все-таки частіше призначає антибіотики, особливо коли ви гіперболізуєте симптоми, описуєте їх дуже яскраво, виражено, і він пропонує спектр від найменш дієвих до найбільш дієвих. І оскільки самолікування в Україні дуже популярно, на жаль, пацієнти легко і доступно можуть придбати ці ліки, використати кілька днів і прийти вже тоді, коли вони не допомагають або щось сталося і пішло не так від їхнього вживання.
А чи може бути штучний інтелект корисним в медицині без ризиків і в яких випадках?
Та, насправді він є хороший в тому випадку, якщо потрібно структурувати великий масив даних. Особисто як я іноді його використовую, коли потрібно зробити якийсь аналітичний звіт або проаналізувати велику кількість показників, відвідування за певним типом. Коли потрібно працювати з великим масивом даних, він їх гарно структурує. Він хороший помічник, коли треба сортувати і працювати, наприклад, із результатами ка те, ем ер те, коли там є виявлення онкологічних захворювань. Тобто він гарно вміє посортувати і відділити великий масив інформації. Для пацієнта А він може бути хорошим у вигляді довідника, так званої бібліотеки. Він може бути хорошим, коли вам потрібно підготувати собі список запитань, коли йде, йдете до лікаря, так? Щоб ви нічого не пропустили, тобто ви йому задаєте, чим ви хворієте, що ви робите, і в кінці підбиваєте підсумок, що потрібно запитати у лікаря, що не треба забути запитати у лікаря, які можуть бути аналізи призначені і про які ви б хотіли більше дізнатися. Або, наприклад, уточнювати, як проходить одна чи інша процедура діагностична. Часом люди бояться або соромляться це питати у лікаря, їм спокійніше почитати це у чату джі пі ті.
Як правильно користуватися штучним інтелектом, звертаючись до медиків, і як не потрібно його застосовувати, звертаючись до самолікування, нам розповіла Ольга Данчівська, сімейна лікарка, директорка Центру первинно-медико-санітарної допомоги. Пані Ольго, дякую. Далі.